Доброго дня, шановні колеги. Дякую організаторам за таку ласкаву згоду, значить, прийняти семінар у Харкові. Це не, не перша наша зустріч у Харкові, і, можливо, я розкажу не, не просто про проект, а трошки так званий бекграунд на нашій співпраці з Інною Гагауз, з контактними пунктами, в тому контексті, як, як ми це розуміємо. Я, з однієї сторони, представляю державну організацію Львівський центр науки, інновацій та інформатизації, який перебуває в підпорядкуванні Державного агентства з питань науки, інновацій та інформатизації. Багато присутніх тут колег представляють організації Академії наук, значить, ряд колег представляють вузи, приватні і державні. І всі ми разом творимо так званий певний сегмент інноваційного чи науково-технічного середовища в Україні. І перебуваємо в тих процесах, коли ми не перший рік, вже, може, так, з мого досвіду останніх десять років, багато тут присутніх набагато більше років, коли ми говоримо про розвиток науки, інновацій, кооперації, багато говоримо, а успіхи мають певний коливний момент. І ми шукаємо різні інструменти, як це розвивати. Так склалося, що навіть якщо говорити з державних позицій, то якщо позиція фінансування науки, то фінансування зарубіжних джерел складає досить великий процес. Я не займаюся спеціальною там аналітикою по науці, але вчені економісти досліджують, там є різні проценти. Ну, скажімо, якщо по академії наук, якщо я не помиляюся, або четверта, або третя частина фінансування десь вже доходить з зарубіжних фондів. Це означає, що наші вчені достатньо конкурентноспроможні на світових ринках, тобто, незважаючи на кризу, ряд наукових колективів, організацій цілком конкурентні в тому плані, щоб знайти партнерів, сформувати е, проекти. Інша справа, наскільки вони, якщо російською мовою сказати, востребовані в своїй рідній країні, тому що коли ми говоримо про інноваційну політику, особливо зараз останні пару років йде активна така дискусія, значить, залучається і державна, і регіональна влада, і буквально минулого тижня прийшов інноваційний форум у Львові, розробляється регіональна стратегія інновацій. Інна Гагауз про це добре знає, вона останні два роки минулого цього року вона є експертом нашого міста Львова, де місто Львів теж говорить про розвиток інновацій і пробує створити Львівський центр інновацій. Але коли ми приходимо до практики, то втілення практичних якихось рішень вчених в інноваційну політику, значить, ну, Микола Степанович Славін з Донецька, який тут також присутній, от він, не знаю, чи він ввів, але ми користуємося його словами там зараз у Львові, про інноваційну прірву, тобто певний розрив між тим, що пропонують вчені, і тим, що здатні Використати наші підприємства. І коли ми, от наша от поїздка в Донецьк чи Харків, ну, от ми на Галичині, ми більше надіємося, що враховуючи, що більш розвинутий промисловий сектор в Харкові, чи Донецьку, чи Запоріжжі, чи інших східних містах е, України, значить, то він більш сприятливе середовище для впровадження інновацій. Ну, після розмов в Донецьку ми зрозуміли, що це <laughs> є свої нюанси, в Харкові, мабуть, свої нюанси, але вчені не втрачають надії. Значить, і поки в державі ситуація міняється, значна кількість вчених, вони шукають свого втілення в міжнародних проєктах. Інша сторона цієї міжнародної кооперації – це є участь молодих вчених. Знову, значить, не, не вдаючись в певну політику, але ми самі спілкуємося з молодими, і ви бачите своїх. Значить, тобто є молоді люди, які хочуть робити науку, вони хочуть бути конкурентними. І після захисту чи дисертації, чи навіть будучи ще аспірантами, вони шукають або стажування, або можливість е, десь виїзду за кордон. Ну і от інше питання, наскільки вони будуть вертатися сюди після таких виїздів, тому що кожна людина прагне успіху, і наскільки тут воно, це буде втілено. І так інколи потім так виходить, що, скажімо, такі центри, як Харківські технології, чи інші колеги, які працюють в інших містах, мабуть, вирішують значну державну задачу, не даючи втратити надію тим людям, які тут працюють. І навіть після вчорашнього, позавчорашнього семінару в Донецьку, там було пару проректорів з вузів таких регіональних, які сказали, що після такого семінару вони не втратили надію на успіх. Я от надіюся, що після нашого семінару ну, декого теж підніметься настрій, що все-таки успіх можливий. І от як елемент того, як шукати варіанти виходу, це от було для нас і створення недержавної організації Агенції європейських інновацій. Ми про неї говорили багато. Значить, я перепрошую, я візьму там матеріал. Я, я перепрошую, трошки покористаюсь, використаю час, оскільки першого доповідача не було, то я певний контекст міжнародної співпраці включу в доповідь про проект. І коли ми говорили про таку недержавну структуру, у нас є така група активних товаришів, інколи були колеги із Харкова, із Донецька, із Дніпропетровська, яка з нами виїжджає двічі до Польщі. Є такий форум в Білостоці, Дні науці Польща Схід, який відбувається весною. Минулого тижня він був двадцятого — двадцять третього травня. І в грудні або листопаді відбувається з тими ж самими колегами, значить, форум нові технології в медицині. Так, чесно кажучи, нема аж таких дуже багато близьких площадок, де б хотіли слухати, кооперуватися з нами. Значить, є така от польська партнерська організація, яка не просто така наукова конференція, де запрошується бізнес, де запрошується влада, де запрошуються агенції розвитку, де запрошуються фонди. І ведеться мова про Joint venture, про спільні проекти. І це от в травні вже був шостий, шостий форум. Який от був, є матеріали форуму, вони є в електронному варіанті, у мене пару штук є, я дам організаторам, хто ще зацікавиться. І коли були перші форуми, було дуже дивно, чому люди їдуть далі. Бо я не бачу, чесно кажучи, позитиву як організатор. Ну, поговорили, поспілкувалися, що далі. Але після третього, четвертого форуму вже пішли партнерства, і зараз останній форум ми навіть не робили запрошень широких, ті самі люди ще раз поїхали. І коли ми їздили, вони кажуть, от багато людей, ми працюємо в університетах, ен де і, багато бюрократії, надбудови. Люди шукали індивідуального виходу. Значить, от весь час лунало, що зробити. Ця ідея Агенції європейських інновацій, як недержавної організації, проговорилась в такому товаристві. І нас достала просто одна ситуація, коли ми, ну, нам завжди руки не доходили, але коли ми в дві тисячі десятому році подали п'ять заявок на Польща, Україна, Білорусія, як державний центр, і нас потім викинули чисто з формальної сторони, що ми не є статус non-profit по українському законодавству, хоча по європейському законодавству ми є, ми є non-profit. І буквально вчора мені телефонував один колега, який готує проєкт по організації, яка подає на Євроатом, теж державне підприємство, теж науково-дослідне, він проходить валідацію. От нього це питання research non-profit також виникло. Був активний період боротьби через наші Мінекономіки, інші, бо ми, у нас були серйозні партнери, коли викидають проєкт за формальних обставин, то ви розумієте, що це не тільки наша проблема, а проблема і партнерів. Так? Ну, ми, як кажуть, не перебороли в даному конкурсі. В наступному конкурсі правила змінилися, що вони розширилися після нашої боротьби. Але ми зареєстрували, вже нарешті зареєстрували громадську організацію, і так буквально через три місяці активно в неї пішли ряд проєктів. Тобто ми зараз виконуємо проєкт сьомої рамкової програми по ай сі ті, ми виконуємо, ми асистуємо проєкт Інституту Бакуля, там є по матеріалах, які близькі вам, є буклет. І от ми виконуємо проєкт по фонду, по фонду відродження. Взагалі-то, якщо подивитися на цей проєкт, я би хотів, щоб ви на нього подивилися не просто з точки зору самого змісту проєкту. Зміст дуже простий, а з точки зору, як можна нам кооперуватися. Оскільки в нас є тут багато точок дотику, і ми десь зустрічаємося, і от ми з Інною не раз говорили, що слухайте, ну є державна політика інновацій, є багато про співпрацю. Розумієте, у нас на минулому економічному форумі, у нас ще восени економічний форум у Львові, була презентація Добкіна, вашого губернатора, як одного з кращих підходів до регіональної політики інновацій. Ну, дуже класна презентація, всі там хлопали. Розумієте? В очах львів'ян, значить, Харків передовий по регіональній стратегії інновацій. Ви посміхаєтесь, ми, ми у нас теж посміхаємося, коли ми говоримо про нашу програму інновацій, яку ми далі будемо проговорювати. Тому що одне діло на рівні презентації зовнішньому, і друге діло на рівні втілення. Але я кажу, дуже добре, що хоча б чиновники про це говорять. Принаймні вони знають, що це важливо, можливо, комусь з нас, із вас, який пропонує практично, буде, буде легше щось втілити. І, як на мене, одне з механізмів втілення – це наша кооперація на експертному рівні, на рівні тих організацій, які безпосередньо працюють. І саме цей проєкт, коли фонд відродження оголосив в європейській програмі конкурс на поширення інформації Про чотири типи програм: освітні, для молоді, культурні і наукові. То гріх було нам, представникам контактних пунктів, цим не скористуватися, не скористатися. Ми між собою контактували, ми контактували з національним контактним пунктом, який представляв наукові. Була така пропозиція скооперуватися. От ми скооперувалися, подали заявку, і незважаючи на різні відгуки про те, як фонд відродження оцінює чи не оцінює, їм, можливо, нікуди було діватися, оскільки ми відповідали всім критеріям, проект був більш-менш нормально написаний. І ціль проекту – це фактично відповідає цілям чи задачам діяльності контактних пунктів, поширювати інформацію про науково-технічні програми Європейського Союзу. Які саме програми? Знову ж, коли ви читаєте навіть ту сьому рамкову програму, є так звані об'єктив, чи постановка задачі. Фонд відродження перерахував програми, і ми сказали, да, ми про ці будемо поширювати. Це більшість програм, які дотичні до сьомої рамкової програми, ну і ми включили освітні програми. Причому у нас була от є специфіка дискусії. Нам, нам фонд відродження казав, для чого ви включаєте освітні програми? Ну, ми кажемо, бо так, у нас є університети, це цікаві, люди, які працюють в темпусі, вони можуть робити дослідницькі проекти. Вони, <laughs> потім я зрозумів, чому. Тому що у них на освітню тематику була, були інші заяви. Значить, я кажу, ну ми не претендуємо на освітню тематику, але хай воно буде. І, наприклад, навіть семінар два дні тому в Донецьку, самі організатори сказали, що для них важливо. Ну, бо для університетів важлива освітня тематика. Ну, якось це пройшло. От. Коли ми говорили про зміст проєкту, так чи інакше, поки підписалися, бо проєкт був виграний в минулому році, поки ми підписали угоду, поки почали виконувати, ми почали виконувати з початку року, значить, ну, вже активізувалася тема горизонту. Значить, ми включаємо також тематику горизонту. Таким чином, цей проєкт дозволив, скажімо так, за кошти фонду відродження через механізм громадської організації об'єднати діяльність тих контактних пунктів, які вони зараз є, щоб вони між собою попрацювали в спільному інформаційному полі. Добре це чи це зле, я не знаю, але я думаю, що це добре, бо коли ми говоримо про інші речі, то дуже популярна є така ідеологія єдиного вікна. Щоб вченим не ходити по різних вікнах шукати, значить, то можна, е, в час зараз дорогий, можна йти в одне вікно, чи в кілька вікон обмежити, з яких є лінки на всіх, хто активно працює, щоб зорієнтуватися, що ж робити. Особливо це важливо для тих, хто починає. Бо хто вже знає свою тематику, ну, наприклад, транспорт, він знає, що треба йти до Рибальченка, в них є хороший сайт, є матеріали, в них йде. Чи там, скажімо, там, хто займається мобілітю, Марії Кюрі, чи інші питання там, до Олени Коваль, чи до іншого контактного пункту, чи по даному матеріалам до Інни Каковус. Але для багатьох початківців, ну, важливо мати, отримати додаткову інформацію в розширеному контексті. Тепер важливою компонентою проєкту було також організації, які підтримали, тому що при проведенні таких семінарів чи заходів важливо вклад організації. Наприклад, в даному семінарі інститут підтримує приміщенням, важливо організаційний ресурс, тому що люди працюють як волонтери в проєкті, вони багато організовують. Це також було важливо, значить було важливо добра воля таких організацій.
Ті організації, які тут є, висловили таку добру волю. Ми вже провели семінари в Ужгороді, два дні тому проведений семінар в Донецьку, і вже матеріали семінару з Донецьку стоять на сайті, як Донецького, так і на нашому сайті. Ну і ми вже переговорили з колегами з харківських технологій, що по цьому семінарі також швидко матеріали будуть розміщені. В кожному проєкті важливі люди. Значить, це цей перелік людей, які між собою якби узгодили, що вони будуть активно співпрацювати в даному, в даній, в даній комунікації. Олена Віталіївна Коваль, яка присутня тут, Петро Смертенко, є програма «Еврика», яка дотична до сьомої рамкової програми, це одна з інноваційних програм України, де Україна підписала угоду про співпрацю. І, в принципі, ця «Еврика» має фінансуватися. Бойко Надія Володимирівна, значить, вона лідер агроплатформи, яка створюється в Україні. Ольга Вікторівна Кот, яка представляє Центр досліджень потенціалу Дуброва, присутня тут Інна Борисівна Галагуз. Цікаві е, е, є колеги з університетів. В тому ж Таврійському національному університеті через Ауріку Мураву на неї замикаються як дослідницькі проекти, так і по темпусу, тобто вона має досвід з різної сторони. Любомир Некеруй, хоч невеликий університет з Прикарпаття, але вони мають українсько-американський центр нанотехнологіях. І так щасливо складається, що колеги, які працюють, у нас три контактні пункти в нанотехнологіях, так, Інна? Інна Борисівна? Ви, Некеруй і Чернишов, так? Але три. Але між тими контактними пунктами у вас циркулює інформація і є співпраця. Це, це позитивний приклад такої роботи. Ну і молодий колега Соркевич Олексій Володимирович із Донецької Марії Кюрі. Природно для університетів працювати зі стипендіями Марії Кюрі. Звичайно, що е, ми якби не обмежені таке коло експертів, тому що е, і колеги, ми запросили до кооперації інші контактні пункти. От відгукнувся Ігор Рибальченко, відгукнулися колеги з, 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 з ен ка пе по здоров'ю, інші колеги, щоб, скажімо, якщо є бажання, щоб вони присилали інформацію, оскільки ця інформація потім групується в бюлетнях. Планувалося чотири бюлетні, один вже вийшов бюлетень, зараз на виході бюлетень по, по платформах, буде бюлетень по е, пріоритетах нових конкурсів, але я думаю, що буде більше, ніж чотири бюлетні, тому що, але це ж знову це буде залежати від доброї волі наших експертів-колег, які захочуть подати, оформити ту інформацію. Наша ця задача проста – скомпонувати і як її оформити більш структуровано в тому виді, зручному для вас. Причому це не є, що тільки цей проект є вітриною корисної інформації. Якщо ми беремо якусь інформацію когось з колег, наших контактних пунктів, то ми завжди даємо посилання на перше джерело, на той сайт, тому що якщо колеги дали якусь інформацію, вона відображена в бюлетні стисло, то це означає, що ті колеги далі працюють з цією інформацією, вони є, і вам варто відслідковувати їхній інформаційний ресурс, оскільки вони оперативно розміщують нову інформацію, і якщо це їхній ресурс відповідає вашому, скажімо, тематичному напрямку, то варто вже слідкувати за тим тематичним ресурсом.
Ну, семінарами це зрозуміло, ви берете участь. Що ми ще хочемо поставити, це досвід виконання, от так званий best practice. Тобто тут важливо показати, що є проекти, вони успішні, і я думаю, що частина інформації це буде про ці проекти Еравайта, проекти іншого типу, сьогодні буде представляти Микола Степанович Шеставін. Проект не зовсім з рамкової програми, це проект технічної допомоги, але він пов'язаний, зав'язаний так само на науково-технічну сферу, це також джерело, яким варто користуватися. Тобто є портал Європа Ейд, є програми технічної допомоги, і ті чи інші мірі також над цим треба дивитися. Ми взагалі, у нас є розділ на сайті європейські програми, ми відслідковуємо можливість не тільки науково-технічних програм Сьому ранку чи Горизонт, але й інші програми, інші конкурси, які можливі для України. Ми ми вважаємо, що, що важливою компонентою є також підготовка якби рекомендацій чи пропозицій як на регіональному, так і на державному рівні. Про регіональний рівень я вже згадаю в наступному слові. От ми є активні учасники діалогу про регіональні інноваційні системи, регіональні інноваційні програми. Що це важливо? Це важливо, оскільки через це йде контакт з бізнесом. Тому що якщо ми не контактуємо з бізнесом, то ми багато програємо. І роль нас як організації такої оточення бізнесу, я не знаю, як правильно сказати по-українському, мені подобається польське слово оточення. Тобто ми повинні бути кругом присутні, щоб служити таким містком передачі інформації. Якщо ми будемо формальним містком, то ми не будемо живим містком. Ми повинні бути в тих середовищах. Якщо ми є присутні в тих середовищах і напряму спілкуємося з бізнесом чи з науковцями, то ми здатні отримати первинну інформацію, крім того, здатні зрозуміти мову того середовища. Бо дуже часто непорозуміння між середовищем відбувається, що люди науки і люди бізнесу говорять різними мовами. І от я вже навів приклад Львівської регіональної програми інновацій, в якій ми будемо приймаємо і будемо продовжувати приймати участь. Надіємося, що ми просто за рахунок співпраці з колегами з інших регіонів, ну, виробимо певні засади таких регіональних програм і один одному тому допоможемо. То, що стосується державної політики, ну, ми відслідковуємо те, що робить наше державне агентство. Я як член громадської ради, цікавий механізм. З однієї сторони, я підлеглий нашого агентства, з другої сторони, як громадська організація, я є членом громадської ради при агентстві, і через механізм громадської ради можна ставити питання, на які агентство має дати відповідь і прислухатися. І такі вже ситуації були, але це не означає, що аж ми такі важливі, що ми ставимо питання. Якщо виникає якась дискусія, зараз зміни до закону про інноваційну діяльність, чи там зміни для молодих вчених, чи інші там питання розглядалися, по інформатизації, наприклад, були питання, то ми розсилаємо цю інформацію, яка обговорюється, тому колу людей, яке ми, яке ми знаємо, і ми питаємо вашої думки. Тоді ту думку інтегруємо і кажемо, що от таке-таке коло людей, такі експерти, такі організації вважають так, і варто до цього прислухатись. Тобто ми якби знову служимо містком між спільнотою і громадською радою. Адже, адже в тій громадській раді всього двадцять п'ять організацій, а коло науково-технічне є велике. Я там один представник з регіону, от всі інші представники з Києва.
Ну і знову ж таки, от останній пункт для нас дуже важливо. Ми взагалі стараємося в різних напрямках працювати за принципом нетворкінгу, формування мереж, пошуку найкращих, розуміння один одного, не дорікання один одному, а розуміння наших проблем, слабостей, але акцент на тому, що ми можемо зробити, де ми можемо один з одним співпрацювати. Таким чином, для того, щоб досягти певного прогресу один до другого. Тому ми стараємося дивитися. Прикладом такої співпраці я можу навести останній конкурс, який був Європейського Союзу для громадських організацій. Там по публічних сервісах, якщо ви пам'ятаєте, може, бо ми розсилали через наш сайт, хто читає нашу підписку. Ми не могли готувати проекти, але ми сказали громадським організаціям, ми, ми можемо підтримати вас. І кілька організацій до нас прислали, нам треба було написати на п'ять-шість сторінок концепт ноти. Не, не повністю проект, концептуальну якби, концепцію проекту. То ми поправляли, бо час дві-три години можна знайти. Знайти два дні написати концепт не було, але поправити заявку було. І так склалося, що дві організації нас включили як партнери. Хоча ми не ставили таких умов, але їм це було потрібно. І це відповідає десь тому, що ми робимо в сфері ай ті, оскільки там стосувалося електронного уряду, ресурсів е, та сервісів для громадян. Це також було публічної інформації, доступу до інформації. Це також якби наша частка нашої діяльності. Я про це говорю, може, когось будуть якісь асоціації, коли будемо думати про нові проекти, то ми такі механізми співпраці зможемо використати. Тепер які теми в бюлетні? Це базові теми, які ми написали, які ми вважали, що важливі для вас. Але, знову ж, є семінар, є інформація на сайті. Ставте питання, що вам треба. Ці питання ставте тут на семінарі присутнім експертам, ставте в онлайні питання. Тоді ми будемо пристосовуватися до ваших потреб і шукати ту інформацію, оскільки контактні пункти і ми працюємо для вас, то важливо, що вам потрібно. Важливим аргументом, навіть коли ми подавали заявку, було те, що наші контактні пункти, бо дуже часто ми самі критикуємо громадські організації, що громадські організації беруть якісь, от у мене там такий проект для молоді, я бачу, який виграв, беруть який кусочок грошей, зробили сайт, проспівали і тема закрита. Нашим аргументом було те, що наші контактні пункти і так будуть працювати, наші контактні пункти і так витрачають час, ресурси і десь беруть участь. Наприклад, якщо ми, то ми, скажімо, у нас був форум в Польщі. Зараз буде наступний тиждень форум, інноваційний тиждень європейських регіонів в Кракові. Я вже говорив вашому заступнику директору Інна, що якщо є промоційні матеріали, ми можемо там показати тим чи іншим організаціям вашого профілю, щоб зацікавити потенційних партнерів заходу вами. Наші експерти, координатори контактних пунктів, такі як Рибачко, Коваль Олена Віталіївна, інші, ви ж виїжджаєте на інформаційні дні, значить, мережі комунікації Європейського Союзу. Значить, це і та інформація, це і та додана вартість навіть не нашого проєкту, це додана вартість тих людей, які працюють. Розумієте, це їхні додаткові можливості. В проєкті ми стараємося по можливості інтегрувати ту інформацію, але, але ви вже принаймні через проєкт знаєте, які люди працюють, ви до них напряму можете звертатися як до контактних пунктів.
Тепер джерело інформаційного ресурсу. Так склалося, що ми в цьому проєкті використовуємо сайт Львівського Ц Н Т І, який, ну, є одною з непоганих, я вважаю, площадок поширення інформації про науково-технічні програми і взагалі про інновації в Україні. Ми його, це друга версія порталу, ми думаємо на третю версію, що зробити краще, але він для нас зручний з точки зору механізму наповнення інформації. Там працює поле підписки, ви вписуєте мейл, бо не завжди ви десь заглядаєте. Важливо, щоб попала інформація під ніс. Якщо через розсилку, то, то ми акцентуємо важливу інформацію, вона йде на розсилку, вона вам приходить мейлом на вашу пошту, ви можете звернути інформацію. Є, використовується простий механізм анотування чи реферування інформації. Вона перекладається українською мовою, ставляться основні акценти і далі вже йдуть лінки на деталі, де ви можете подивитися. От. Так само це можуть бути ваші пропозиції, ваші конференції, ваша інформація. Це структура першого бюлетня, яка є на проєкті, на сайті. Ми почали використовувати, ми подивилися, наприклад, фонд відродження нам сказав, робіть відео, використовуйте мережі, але ми без цього це робили. Значить, для агенції, ми вже, для агенції має сайт-візитку, але ми спеціального порталу не робили, щоб не робити одне те саме. Ми почали розміщувати інформацію в Фейсбуку. Таким чином, Фейсбук полегшує прямий діалог, значить, є інформація в Фейсбуку, в Фейсбуку є через агенцію або через моє прізвище профіль, комунікуємо через Фейсбук. Я ще потім покажу, в цьому наша мережа, коли ж будемо розказувати про пріоритети ай ті, ми ще використовуємо професійну мережу LinkedIn, через яку, наприклад, в рамках одного проєкту ми значно розширили контакти в сфері І К Т. Таким чином, я частково в своєму вступному слові я показав структуру проєкту як інформаційного механізму. З другої сторони, показав, що ми розуміємо міжкомунікаційні механізми і як ми можемо їх використовувати для нашої співпраці, і що ми відкриті до такої співпраці. І е, надалі я просто заохочую до більш активного діалогу і дякую за увагу.